Друзі, я вітаю вас на своєму кулінарному каналі. І сьогодні я до вас з цікавою і, як на мене, чудовою новиною і невеличким анонсом. Пам'ятаєте, що раніше в якомусь із прямих ефірів я вам говорила, що я вчитель математики та фізики, і я би хотіла створити окремий YouTube канал, де би викладала уроки з математики за всі абсолютно класи. Так от, друзі, цей час настав. Я створила окремий YouTube канал, називається "Математика з Олесею Піжик", на якому я збираюсь викладати детальні, коротесенькі, доступні уроки з математики за весь шкільний курс. Там вже чекає на вас кілька відео з курсу математики п'ятого класу, тому обов'язково переходьте, думаю, вам буде цікаво і все зрозуміло. Посилання на канал я залишу ось тут і в описі під цим відео, тож переходьте, друзі, відразу підписуйтесь, натискайте на дзвіночки, щоб не запізнитися на наступний урок. До зустрічі і чекатиму вас на іншому каналі.